Е... Докторе, у мене жахливий головний біль, який не проходить. What? Жах який, оце жесть. Що відбувається? Чому? А, маніпулятор мерзне. Схоже на комах істота, народжена із темряві. Він проникає в свідомість, заплутуючи свою жертву в павутину божевілля із галюциноти, розплутуючи розсудливість нитка за ниткою. Здібності. Як тільки маніпулятор встромлює свої кіхті в розум, межа між реальністю і ілюзією стирається. Жертва губиться в фантомах, не в змозі осягнути світ таким, яким він є насправді, або взаємодіяти з ним. Ландаум. Розрив Ландаума, зварений з обережністю, може вигнати маніпулятора з розуму. Цей потужний еліксир розсіює туман омани, повертаючи ясність і силу діяти. Древній тотем із своїм дволиким стоїть на сторожі. На світанку, якщо маніпулятор наближається, тотем повертається і його очі спалахують багряним кольором. Похмура ознака присутності істоти. Ти виглядаєш дивно, але очі у чувака не світяться. Тож... А може це воно мене дурманить? Давай п'ятірочку. Треба, блін, не економити, мабуть. Не можу визначити проблему. Все, що я знаю, це те, що я погано себе почуваю. А як тебе попросити роздягтись? Давай спробуємо бахнути тобі двієчку. Feeling worse. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Може, це? А. Я слухаю. Доктор, радий вас бачити. Кожна дрібниця зводить мене з розуму. Дме вітер, хтось занадто голосно дихає, навіть ти, просто стоячи й дивлячись на мене. Ну це агресія, це жовта. Але я його не бачу. А можна мені якось, блядь, бахне ще? Я не знаю. Ну я його не бачу буквально. О, я його побачив. Добрий день. Я думаю, п'ятірочку йому треба ба... Шестірочку. Впевнена, вам повинно стати краще. Almost healed. What? Вісім. Спробуй тільки мені. Звідки вас стільки хворих? Ніби всередині мене ця порожнеча, яка завжди гризе, скільки б я не їв. Голод. Трічку. Можливо, цього достатньо. Fuck! Almost healed. О боже. Е, я відчуваю, е, що втрачаю контроль. Паморочиться голова, я втрачаю контроль над усім тілом, коли це відбувається. Let's go шість. Feeling better? Я майже закінчу. Almost healed. До побачення. Прийдете завтра. За новою порцією. Так, так, так. У мене болить все тіло і біль настільки сильний, що я ледве можу рухатись без боротьби. Я думаю, що невеликої дози буде достатньо. А ти не лікар, щоб мені вказувати. Ясно? Feeling better. You, сука, really? No. Давай сім.
Almost dead. Next one. Я не нашкодив, я допоміг. Все, нічого не знаю. У мене не вистачить е, цієї жижі всієї. Ой. Ви що? Це ця штука розмовляє? Ого, боже, не розмовляй, стій.
Так, так, я можу говорити. І ні, ваш розум не грається з вами. Ну та, впливає, але я не є їхньою частиною. Особисто я хотів би бачити, як ти йдеш зозулею, але ти подобаєшся дамі, тому ми зіграємо в гру з алкоголем, щоб ви були при здоровому глузді. Щоразу, коли трапляються дивні речі, вам доведеться випити. Я дам вам підказку, якщо ви пропустите одну, наприклад. Коли годинник б'є свинячу годину, ти вдаряєш по пляшці.
Це та жінка, яка приходила. Весь день почуваю нудоту і навіть запах їжі змушує мене блювати. Але будьте обережні, у мене є обмеження на чорні і червоні ліки. Добре, але тобі не потрібна червона, ні? Жовта жовч. До побачення. Ні, це, звісно, проблема. Оце, звісно, величезна проблема. Репутація то росте, але це проблемка. Проблемка, проблемка.
Чи відчуваєш ти запах гнилі, що закрадається всередину? Краще остерігайся сьогодні, Любчику.
Погано себе почуваю. Не знаю, як це описати. О, а що це значить? Оце от я пропустив по якійсь причині. Почекай. Так, дайте мені пояснення цієї штуки. Життєво необхідна медицина допомогла. Ліки, які потрібні пацієнту, це або кров, або мокрота. Тепер перевірте інтервал між дозами. Пацієнту стало краще. Це значить, що доза, яка потрібна для виліковування, від одного до п'яти. Ти повинен ввести кров або мокротиння пацієнту з дозою від одного до п'яти. А як я оце повинен розуміти? Не знаю, як це описати. Ви впевнені, що ми не просто спостерігаємо, як наростають симптоми? Все нормально, не переймайся. Давай червоного. А, окей. Я не зрозуміла оці штуки. Тепер ви повинні ввести кров або мокротиння пацієнту з дозою від одного до п'яти. Але що мені це дало? Я вилікувався, але це очікування може бути моєю наступною недугою. Та не ний. Іди звідси. Ого. Окей. Не будь чільним, брате дорогий. Ви просто подивіться на мене. Ви думаєте, нам потрібна зустріч? Я Бенедикт Третій. Радий вас бачити. Я ідеальний. У всякому разі, Бак тут навіть дурніший, ніж його звичайний я сьогодні. Вірно, Бак? Бачите, з ним неможливо підтримати складну бесіду. Він навіть не може йти прямо заради великого. Чи можете ви допомогти, щоб я міг витримати те, що виливається з його отвору для торта? Use this. Що це мені дає? Не розумію. Якщо він каже, що з рота у нього виливається щось. Це блювання. Я не розумію.
Ладно, я все поклацаю, спробую зрозуміти. <gasps> Я клацаю це, і я розумію, що або то, або то йому треба використовувати. Угу. Потім йому менше п'яти треба чогось з цього. Давай це. Nothing. Окей, пішли. Fully healed. Тепер зрозуміло, але спочатку не зрозуміло. Коротше, Vital це от до цього я перевіряю, якщо він є реакція. I love fun. Ага, угу, давай, іди звідси. Так, швиденько, давай. Важко зробити повний вдих. Це не так вже і погано. Воу! Я оцю маску не бачила. Що what the fuck? Almost healed. Fuck off! Курвосько. Звісно, я класний доктор. Гарного дня.
Якби ви використовували свою голову і пильно стежили за навколишнім середовищем, ви б бачили попереду дивну річ, яка криється під поверхнею.
Ну, я бачу дивну річ отам. Почуваюсь досить погано, але не знаю чому. Біль пішла. Тихо, тихо, тихо. Піп-пуп, піп-пуп. Якщо це ще й інді, взагалі пушка. Ну та, ну це і інді. Я розібрався, як з цим працювати. До побачення. О, це жінка. Ні. What the fuck? От правильно, йди звідси.
Сподіваюсь, ти виживеш сьогодні.
Принесла вам інший гаджет, про який я згадувала минулого разу. Коло гумору. Нарешті все запрацювало. Використання кола гумору у невизначеному мистецтві лікування лікарі іноді вдаються до ретельних спроб і помилок, особливо коли пацієнти не усвідомлюють своїх недуг і не дають підказок для лікування. Найкращі результати лікарі знаходять, уважно спостерігаючи за впливом ліків на своїх пацієнтів. Чим ближче доза до ідеалу, тим краще результат. Знаходження точної дози завжди веде до повного одужання, в той час як прямо протилежне призводить до смерті. Всі інші дози впливають на стан пацієнта поступово, в залежності від того, наскільки далеко він відхиляється від ідеального лікування. Спостерігаючи за тим, як кожна доза впливає на мене, ви навчитесь тріангулювати правильне рішення. Наприклад, дайте мені дві дози жовчі. Жбу. Бачите, мій стан просто погіршився і на лічильнику здоров'я написано майже мертвий. Тепер перевірте коло гумору, щоб дізнатися, що зцілить мене, якщо дві дози жовтої жовчі вплинуть на мене із здоров'ям мінус два. Жовта жовч мінус два. Вам потрібно повернути колесо і вирівняти лікування. Так, блядь. Тепер спробуй дати три дози. Що за магія почалась, я не розумію. Fully healed. Молодець, але я не зрозуміла принципу. Було б розумніше вибрати дозу, яка повністю змусить людину вилікуватись, а тобі б було б класно, якщо б ти розмовляла менше. Поки що я працюю над ще одним маленьким гаджетом. І ти в сраку, ти мені життя спаскуджуєш. Здравствуйте, лікарю, просто погано себе почуваю, насправді не знаю, як це описати. Ва! Я не вкалювала йому жовтого. Високі дози флегми не можна йому давати, але мені йому треба дати цю штуку.
What? Чо? What? Здорово, це Фурункул. Вітаю, докторе, вітаю. Моє тіло відчуває біль і скутість. Допоможіть мені, будь ласка. Чудово. Гарного дня.
Ви повинні стежити за дивними речами, якщо хочете вижити, зрозумів?
Я ніби дивлюсь крізь брудне скло, зовсім не бачу чітко. Я зараз дала йому п'ятірку. І це дало йому, якщо він був almost dead, потім feeling worse, тобто воно дало плюс один. П'ятірочка дала плюс один. А, щоб його вилікувати, мені потрібна плюс один. Давай. Why? Один дало плюс два. То значить, мені треба один. Все, тепер у мене прийшло якесь розуміння, але це так замудрено. Це прикольно, звісно, але ну, блядь. Що таке? Що ти передиш? Ти мені пропонуєш бухнуть?
Ні, добре, за вікном у тебе було велике око, і ти повинен був випити лаундаун.
Майже мертвий. Вітаю, радий вас бачити. Е, речі роблять мене скаженим. Навіть ти, просто стоячи, дивлячись на мене. Давай спробуємо тебе вилікувати, друже. Так, ні, п'ятірочка зробила мені двійку. Я додаю тобі ще ж жовчі. Йди звідси, траглодіт вонючий. Кількох вже вбила? Одного. Ну він старий був, він вже близький був до смерті, тож це, це не моя провина насправді. Чел помер. п'ятдесят один всього змогла. Це зараза така. <gasps> Я не закупилась! На вулиці кажуть, що у вас було дещо нещастя з парою пацієнтів, а? Слухай, я розумію, що ви не можете допомогти всім. Якщо це продовжиться, я буду з городянами. Розумієш, що це значить? Кожну хвилину я роблю гучні звуки. Ти наче у мене в носі вечірка, про яку я не просила. Чхаєш? Feeling better. Що з їбалом, мразота? До побачення. Присягаюсь, бачив рибу з двома ногами, які ми з вами такими просто вальсували. О, та ти що? На добраніч. Скільки я б не їла, мені здається, що я годую чорну діру. Ти знову захворіла. Імунка просіла. Кілька днів маю справу з блювотою, і це мені набридло. Бувайте. Давай, давай. Таке відчуття, що я сперечався з ведмедем, але я не пам'ятаю, що бився з ним. Болить буквально скрізь. П'ять треба буде бахнуть. Взагалі п'ятірка є? П'ятірки нема. То тоді до побачення. Приходьте завтра. Моя голова йде обертом, що мені доводиться триматися за стіну, щоб не вставати. Готово. Гарного дня. День закінчився, і я навіть нікого не вбив. Сьогодні до нас завітав рибалка, який казав про дивних істот, яких він побачив на березі. Моє обладнання показало, що його здоров'я в порядку. Що означає це, що те, що він побачив, могло бути правдою? Адже вже не вперше я стикаюсь з чутками про такі спостереження. А, я не замо... Боже!
Їдіть, колотіть! Сподіваюсь, можливо, коли-небудь вам випаде честь бути таким же безкорисливим, як я. Ось список жителів села з певними захворюваннями. Ці люди дуже замкнуті. Можливо, у них не вистачить серця довіритись вам. Але під час сповіді мені все розповідають. Я взяв на себе сміливість записувати їхні симптоми. Допоможіть їм, ось все, що я прошу. Нехай великий береже тебе. Я зрозуміла, він хоче, щоб я йому дав ліків. Він їх взяв, підсипав тим людям. Їм стало краще, і вони більше в нього повірили. Я йому не довіряю, пішов нахуй звідси. Я тут за науку, алю. Моє тіло все чухається. Мені make sense по одному йому давати. Він так швидше вилікується. І я таким чином витратила не так багато. До побачення. О, знову ти. Це складно буде. Мій брат і сестра сплять, тому що я хотів трохи усамітнитись з тобою. Чи є у вас щось, що могло б полегшити поганий настрій Бенні? Я страшенно боюсь за нього. Стресом і злістю в ньому весь час. Чому ви не розбудили мене? Бак, ти дурень, що ми тут з тобою робимо? Чому ви не розбудили мене в той момент, коли побачили, що цей скоморох зайшов до вашого кабінету? Ходімо додому, мені потрібен мій спокійний сон. Чудово. Я хикаю, як закручений кінь, але повітря не заходить як треба. Це страшно. Правильно розумію, ти погано дихаєш? Гарного дня! Сьогодні виповнюється сорок років, як на острові ніхто і не мріяв. What? Повідомляється про спостереження дивних істот. Е, я не дуже добре е, почуваюсь, не обов'язково знаю, що зі мною, вибачте. Гертруда, значить, sneezing, це чхання. <laughs> Рада була допомогти. Гарного дня. Будь ласка, візьміть ці додаткові гроші. Ось, будь ласка, це краще, що я можу зробити, щоб висловити свою вдячність. Та ти що, бабулька дала мені ще й грошей побільше? Це не так погано, я думаю, що спрацює щось легке. Ти майже вмер, чел. Ну він пітніє, рясний піт. Я спробую маленьку дозу. Бау! А то значить, що могла сказати, будь здоровий, і він відхилився. У мене з'явився сильний біль в животі, що дивно, тому що я сиджу на суворій дієті лише з м'яса. Чи можеш ти бути лялькою, зробити так, щоб воно пішло? Він агресивний. Це значить, жовтеньке треба тобі. Це що, сова? Там є сова? Так, воно сова. Я на неї тиркать можу. І вона робить у, у, у. У. Я міг би випити весь колодязь, і цього все одно не вистачило. Блін, я не помиляюсь, я молодець. Гарного дня, до побачення. Ану, хуйню прибери свою цю. Не турбуйся говорити, шарлатане, задуши свої безглузді питання псевдонаукою, якою ви торгуєте. Його темний задум виходить за межі вашого розуміння. А, тож, робіть так, як вам сказано, щоб завоювати його прихильність, як покидьків цього світу. До вас прийдуть жінки, покидьки, в пошуках допомоги. Ваші примітивні методи, звичайно, зазнають невдачі.
Використовуйте це зілля і надайте їхнім м'ясним костюмам швидкоплинну мету, щоб зайняти місце в його царстві. Якщо ви цього не зробите, їхня кров буде на ваших руках. Що? Жінки покидьки? Не знаю, ну от так от переклала. Я знав, що це станеться. Маленькі містечка, своєрідні релігійні традиції та ритуали. Не перший раз бачу, як обряд нав'язують новачкові, особливо коли ти цілитель. Все ж таки щось було жахливе від його слів, а його голос відлуння відблиску з порожнечі пронизало глибинами космічної прірви. Неначе в кожному їхньому мертвому складі вбита холодна темна правда. Його голос відлуння відблиску в порожнечі, пронизаної глибинами космічної прірви. Я навіть не впевнений, що це за почуття, але я точно знаю, що страх – це занадто легке поняття, щоб навіть почати їм описувати. Ей, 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 док, принесла вам лупу, як замовляли. Це повинно вам допомогти перевірити прищі та інше набагато більш точним способом. Ой, onions and water. У нього алергія на воду, звісно, йому єбано. Click the tool back on the right. А, як? А, все. Дивимось очі. О, look in the book and locate the symptom uh, you examine. У нього одне око просто брудне і таке, а інше прям запалене. Eyelid swelling. Yellow bile. Берем yellow bile and use. В горлі завжди відчувається дискомфорт. Трішечки єбані зуби. Це зуби мудрості, видаляй. Я не стоматолог. Гуляй, ти, тіпочок. Знаю, я міська бібліотекарша. Коли я намагаюсь читати, здається, що слова стрибають вгору і вниз. Давай з тобою розбиратись, Елеонора. Твої очі. О, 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 oh my! Ну ёб твою мать, ну мать, ну бля, ну що ж ти? Я лікар, я не розрізняю людей, чоловіків, жінок, дітей, тварин, стариків, вагітних, невагітних. Не помри, ти мені більш-менш ще подобаєшся. Almost healed, окей. О, е, здається, у вас видряпані частини по всій книзі. Я можу виявити таке блюзнірство, навіть якщо мій зір не дуже хороший. Дозволь мені прибрати їх для тебе. Опа! Жахнемо, друзі. Пішов нахер, тупий око. Я не можу зрозуміти, що не так. Фу. Тобі б скинуть трішечки. Давай бла, давай трішки тобі бахнем. Feeling worse. Mm-hmm. Буде логічним просто по одному давай. А, все, я не можу тебе дохилять. Have a nice day. Що, вже вечір відбувся, чи що? Ти паличка-виручалочка. Вони погналися за мною, ці дивні жахливі речі, не могли добре бачити в темряві, але це були не люди. Хотіла б я мати спосіб подякувати вам, добрий пане. Сподіваюсь, тепер вони одні з них. Сподіваюсь, зараз вони зникли, і я побіжу додому. Прощання. Ого, ти можеш померти тепер. Пропоную лікувати наполовину.
Тоді вони знову прийдуть. А вони і так знову приходять. Це ж середньовічні люди. Вони виходять на вулицю і просто хуй зна чим займаються. Я чув, що ти зцілив когось в нашій спільноті, навіть не знаючи симптомів. Треба сказати, це вражає. Я не впевнений, що не так зі мною. Blur vision. Не знаючи симптомів. Ну та, та, ні, та мені принесли тут, і коротше, там. Угу. Мій шлунок працює як вередливий насос, вистрілюючи все, що я їм прямо назад. Навіть вода не залишається там, де повинна. О, я, яка ти е, гарна. Агой, доктор, агой! За іронією долі, останні кілька днів я відчуваю морську хворобу. Це дивно, бо я ходив під вітрилом з дитинства. Ну, якщо у тебе vomiting біля води, ми перевіримо зараз з тобою, друже. Окей. Окей, нормально. Допомогло. Останнім часом я почуваюсь жахливо. Важко описати. Окей, нуль результату. Male garlic, coffee, окей. Очевидно, з цим тобі much better. Курва, я не можу йому колоть. Я відчуваю головний біль. Можливо, це гіпертензія або нейро... нейро... щось, ну щось. Headache – це начебто сердечко. Так, blood. Fully healing. О боже, що з тобою сталося, жінка, яка ти негарна. Ну вона блює, а vomiting – це ось це. Блять, я не можу її вилікувати. Треба дивитись на те, скільки я можу її вколоти, точно. Я не можу зрозуміти, що не так. Ой, fuck, oh shit. Гарного дня, бабулькен. Мені подобається бути таким, яким я є. Ти знаєш що, любий брате? Якщо тобі не подобаються мої рішення, нехай народ вирішує за нас. В... Викликаю вас на мерські перегони. О боже. Я впевнений, цього разу я точно бачив людей риб. Ладно, він чхає. Це синє. Як завжди, у всяких попайків ні алергії, ні хвороб, нічого, з ними все добре. А я гробокопач. Просто хотів проскочити повз і побачити вас на власні очі. Бачите, мене такі різні. Ви їх поклали, я їх поклав у землю. Як щодо того, щоб старий Найджел назвав кілька імен для вас, самотніх людей, і ви випадково відправляєте їх до Найджела. Ось, пошліть цих бідолашних покидьків до Найджела. І давайте разом поживемо. Хе-хе-хе. Ти ахуєл? Він буквально мені зараз пропонує. Ти, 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 ти шо нахуй? Дура, блядь. Він приходить і каже, візьми, блін, людей, які захворіли, і відправляй до мене, щоб я заробив грошей. Відправляй до мене, в сенсі вбий їх нахуй, щоб я заробив. А може пішов він нахуй? Може вб'ємо його, якщо що? Він прийде, вб'ємо його. Місцевого кравця знайшли розчленованим. Ого. Що в цьому містечку відбувається? Ви що, всі показились там, чи що? У вас якась хвороба? Я приніс вам ще один список. Ці люди гостро потребують допомоги. Ого. Що ж ти так в'їбали? Мене мучить пульсуючий біль в скронях, таке відчуття, ніби мій череп стискають. Одиничку поки що. Ідеально. У мене такий жахливий кашель. <laughs> Бачите, так погано.
Вітаю, докторе. Я не можу зрозуміти, яка в мене проблема. Давай жахнем цю, перевіримо. Ідеально. Сука! Ніхуя не зміг зробити! Опа, опа, опа. Як ти, дорогенький? Мріяла про тебе минулої ночі. О, ні, не так. Щось відвідало мене у вісні. Ти заглянув їм глибоко в очі і добре прислухався, що в них на серці. Але ти відступив від своєї присяги і не зміг їх вилікувати. Вилікувати їх не вдалося, саме так, як він цього хоче. Потребує цього. Він ненавидить того, ким був, тому ми повинні досягти успіху в тому, що не вдалося йому. Їх треба лікувати, любити. Агнес вірить у те. Просто робіть те, що вмієте найкраще, і ми нарешті врятуємо це село з його замкнутого кола. Пішла нахуй. Так. А, браво, докторе. Не знаю, чи пам'ятаєш ти мене, але я зобов'язана вам життям, коли ви прийняли мене до себе. Тепер у мене цей страшний біль у грудях. Біль у грудях. Це chest pain. Окей, нуль реакції. Спробуємо. Я не можу її оглядати. Чого? Ти паскуда. До побачення. Гаразд, я визнаю це, я вигадала біль. Просто мусила тебе побачити, не можу перестати думати про тебе. Як соромно, зараз піду, до побачення. Бля, вона в мене закохалася і пізданув якоїсь е, дивної жижі. Пу-пу-пу, можливо, я її вбив. Я не можу перестати е, гадити. На здоров'я, друже. Almost dead, блядь! У нього болить все тіло. У мене людина помирає тут. Другий тіп помер. Все інше поступово виходячи, здається, що ніхто на цьому острові не бачить снів у вісні з того часу, як я приїхав. Я теж. Що тобі треба? Люди, риби. Іди нахер звідси. І сьогодні знову зайшла старенька. Вона бурмотіла щось про те, як я маю лікувати речі. Цікаво, чи її вражають такі ж темні ненависні видіння божевілля, як і мене. Якщо це дійсно так, вона може бути єдиним союзником, якого я маю. Або ворота до втрати дорогоцінного маленького здорового глузду, який я так намагаюсь зберегти недоторканим. На жінку напали істоти, кажуть очевидці. Я чистила бібліотеку і знайшла деякі сторінки. Вони були акуратно складені в запорошеному старому сука, вірші з писань. Вони начебто з медичної книги. Ого, його подряпало. О, вітаю, докторе. Моя голова болить. Днями я був на березі і клянусь, що хтось пошепки прошепотів моє ім'я. Дивна річ у тому, що він прийшов крізь хвилі. Вау! Вау! Змішайте кров з мокротою для досягнення кращого ефекту. Мікс. А, все, окей. Ого.
Привіт, пиріг з медом. У мене вчора був досить великий обід, насичений смачним білком, залізом і цинком. Але розлад шлунка знову вбиває мене. Мій організм все ще адаптується до нової дієти. Чи зможеш ти позбутись його, щоб я міг насолоджуватись днем зі своєю новою зачіскою? Ну, якщо розлад у тебе it's not working. Пі-пі-пу-пу. А сука, скільки тобі треба тоді? Я не до кінця розумію, як цим користуватись, насправді. За завали піздак, чувак. Мені треба змішати один і один. Один. Feeling better. Я не розумію, як це працює. Мій апетит стає ще сильнішим, скоро побачимось. Катаюсь по полу, наче моя рівновага просто здалась. Ідеально. Доктор, я думаю, мені треба якісь ліки, щоб виконувати мою роботу, бо я не відчуваю себе добре біля моря. Тись у воду, побачити в них своє відображення. Таке відчуття, начебто вони спостерігають з іншого боку. Нуль реакції. Нуль реакції. О, друже, давай подивимось. Я не можу його дивитись. Курва. У нього на все нуль реакції. Я не знаю, що робити. Жесть. Сьогодні до мене прийшла місіс Кенвей із сторінками, схоже, з медичної книжки, якою я користуюсь. Вони, здається, описують свої рідні недуги з водними симптомами. Хоча я і не вірю, що такі речі могли існувати, вони, мабуть, підтримують дивні симптоми, які важко пояснити, з якими я зіткнувся. Здається, мій попередник став одержимим цими недугами до такої міри, що став ірраціональним і безладним обожнюванням бідних душ. Все. От така гра мені особисто подобається. Вона затягує, і вона така, наче не супер класно дивитись це, але одночасно з цим щось в ній є. Та мяу.